Ну, прийняли рішення і вони виїхали, а їхні близькі родичі поважного віку залишилися. І от якраз ми будемо котрий раз переконувати, щоб вони не ризикували собою і також виїжджали. Ну, не знаю, чи вдасться це цього разу чи ні, але ліки потрібно їм доставити, тому що мають похилий вік та вади вже із здоров'ям. Завдячуючи білим янголам, так ми витягували бабусю вже майже майже після шостого дня, коли їй стало зле, і тільки її син на шостий день почав повідомляти, ось ризикуючи безпосередньо життям, і йти на самий край, і на ношах її ще майже кілометр витаскувати. А потім, завдячуючи білим янголам, її вивозить та передавати у межу. Досліджується до самого крайнього часу, а потім, коли приймають рішення, ми намагаємось якомога скоріше його втілити в життя та вивести їх у безпечне місце. От, але якщо у них є так, така можливість є, то було б дуже гарно, якби вони користались відразу і не, не досиджувались до самого-самого жахіття вже.
Так.
Атаками дронів це вже майже неможливо. Будемо легковою проскакувати, намагатись проскочити.
Угу.
Бачите, піднімається.
Дим підіймається.
Дим.
Новопавлівка.
Так, під'їжджає.
Це місце прильоту, вже видно.
Там воно люди трошки далі, їм десь треба, вони вчора не получили.
Воно, ото їм гуманітарку.
А куди ж воно прилетіло?
От сюди дві.
А куди ж усю?
Та воно на дорозі прямо вирва така.
Тоді отам, де горить, отам в хату, ото де, ото от жі- жовтом, туди поїдете, і там в городі.
Саша.
І ось тут дві штуки оцієї хати нема.
Ну, ми предполагаємо.
Оці.
Вона самих дома не було, це ми приїхали.
А це ваша хата?
Ні, ми воно.
Ні, ні, наша воно. Просто приїхали ж на хату поглянути і сестри хата там. Ми.
А чия? А чия це хата?
Оце Тараненко дядя Вова і Валя Олексіївна, вона учителькою працювала.
А чуєте, ти аж туди, бо воно ж і цієї хата.
О Боже.
Та в нас нічого.
Ото сусіди, да, та біженці, воно, вони роз...
Де? Ой.
Так, вроді, як ви.
Росіяни продовжують знищувати село Новопавлівку ударами керованих авіаційних бомб. Черговий приліт відбувся сьогодні. По вулиці по одній влучання трьох кабів, далі ще один.
Саша, Саша, в общем, ваша хата розбомблена.
Росія країна-терорист.
Немає, вікон немає. Не про...
А звідки ви переїхали?
Вони з Троїцького.
З Троїцького.
Ну оце де вже, оце ж Орі...
Там, де вже нема села.
Троїцька Оріхова, оце ж.
Донецька область, кінець Донецької області.
Що думаєте далі?
Думаємо далі жити
Тут?
тут, а потім, як ніде діватися, вже через річку десь підемо. Бо вирва там на дорозі прямо.
Там стовби поваляло.
Філії немає. Та сторони, оце по тій вулиці вже не було світу. І те, Терман був,
Ото на тій вулиці, бо
Треба їхати, Йосипович.
Моргуни туди далі, як нам надає.
Нікуди до.
Питать туди по і приїхати.
Надіємося, а може, а може.
Там люди живуть. Ну, гумані.
Світ у селі аби возобновили.
А я прибирав стекла там таке, побило.
Люди...
Ну ви з дружиною, так?
А люди же там без
Да?
Так, так.
світу сидять, продукти повикидали.
Україна там, там теж.
Це, мабуть, два тут і два там, туди далі.
Так більш то, більш того, що тут два отут, один отам у подвір'ї, один в городі.
Щас я скажу. Згатило. Ну, десь, десь по половину першого.
Скажіть, любі мої земляки, чого тут?
Що?
Чого не їдете?
Так ми ж приїхали на хату поглядати же ж.
Там прийдемо, ми віші повернули.
А, ви виїхали вже.
Да, да.
Ми їздили там по ю ес бі людині поїхати в Україну, воно позвонили.
Помогти ж людям тепер же ж треба.
Надо ж проїхати.
Боже, які ви молодці.
Ну, а що робить?
Гавки
А де ви переїхали?
в Олександрів.
В Олександрів.
Олександрівку.
Та за межовою що там. З цим, да.
Це горе.
Завалило дерева. Все. Новопавлівці вийшли розчистити дорогу після удару кабів, щоб могли люди проїхати. Це пожежа, підіймається дим, порвані електро, проводи електропередач. Ой-ой-ой.
Це ваша хата.
Ну, мы здесь жили. Два дня.
Ви переселенці?
Да.
Підходь. Тримай. Ще, ще, хвилинку.
Ви сам чи ще?
Жінка.
Жінка. Тримай.
А звідки ви самі?
С Алексеевки. Это Украина. А тут они летают, ну их нафиг.
Літають?
Так конкретно летают, потому что таких нет. В рубашке родилась.
Вона в хаті була в цій?
Ну, я был в коридоре, она просто успела заскочить.
І оце в цій хаті, в яку оце прилетіло?
Ну вот под воротом. На окне лежит утка. Вон утка лежит.
Це вирва від каба.
Давайте ваші контактні дані, мобільний телефон є у вас?
Мой снесло все там, жінка.
Жінки.
Работал в бухгалтерии.
Де ви були, як каб прилетів?
Сидели на пороге.
Стирала.
А ви чули, як він свистить?
Да.
Число, місяць, рік народження?
Да, ну мы сначала не поняли, что оно, а потом, когда это,
двадцать седьмое ноль девятого. семьдесят седьмого.
Який?
семьдесят седьмого.
забежали в кухню.
Так, три.
Дрони літають.
Бойко Марина.
Летают.
Багато прям.
Ну, наверное, штук пять мы слышали, как это, два видели.
Штук п'ять.
Ласка. Кажи.
Ззаду розбитий будинок повністю.
Кажи, кажи.
Люди були на дворі, в коридорі.
Так, давай потом, чуєш?
І каби чуть.
Да, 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 добре, добре, добре.
Буквально знищений будинок. Якимось чудом господарі залишилися живими.
Гуманітарки. Доброго дня.
Люди ще в селі.
Кажіть, ви отримали гуманітарну допомогу? Ні?
Вчора дав.
Вчора, да?
Да.
А ваш ще отримав?
Да, батько Ото раніше давав.
Да. Зараз якраз. Тримайте. Військова адміністрація. Занадто вже серйозно. Військова адміністрація Новопавлівки. Гуманітарна допомога.
А, добре. А, а чому?
Угу. Добре, йди, розпи.
Скажіть, будь ласка, е, можливо, ви вже прийняли рішення, та ви будете виїжджати?
Да. Ні, у мене коза, куди я козу?
Ні. Та я розумію, ну життя ж все ж
Так.
Я би хоч світ раз у неділю включили, щоб ми лампочки заря-
більше, більшого вартує. Ви розумієте чи ні?
Ні.
І ще одно, і ще одно.
зарядили.
Да.
Там я хворію сильно.
Він після інсульта і після вот, почав ходити. Куди він?
Світла немає.
Світла немає.
Ви ж розумієте, що
Магазини не працюють.
Неба.
більше ще буде, ну, загострюватись така ситуація.
Ні одного.
Їхати не будете.
Ні.
Ви виїжджати не плануєте? Ви сама?
Нет, с мужем.
Давайте ми вам забезпечимо таку можливість.
А, виїхати?
Да.
Я не хочу.
Чого не хочете?
Чого?
Добрий день.
Добре.
Доброго дня. Отримайте, будь ласка, гуманітарку від військової адміністрації.
Не хочу. Я, я, я,
А чого не хочете виїжджати?
я, я, я тут родився, я тут виріс, я, якщо то, я й тут і помру.
Я розумію. Ну не боїтеся загинути, ні?
Ні, ні, ні.
Бачите, по вулиці ж прилетіло тільки що на чотири каби.
Я бачу.
Бачили, да?
Чую.
Може, все-таки приймете рішення?
Ні, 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 ні.
Ні?
Живи не помрем.
Доброго дня.
Виїжджати не плануєте?
Доброго. А?
Виїжджати не плануєте?
Кого?
Виїжджати не плануєте?
Та ні. Вантажний автомобіль броньований якийсь. Можливо, потрібно ваших домашніх тварин вивезти.
Та в нас собака.
Ну, собаку з собою заберете.
Та сина їде у звільнена, тоді побачимо. Він должен, він дуже должен приїхати.
Подумайте, будь ласка. Приймайте рішення, я вас благаю.
А син должен прийти.
А син воює?
Да.
Добре, ви подумайте.
Понял. Є чи ні? Вже б'ють дрони безпосередньо по автівках, по цивільних. Я вже не беру за каби, он тільки що прилетіло три каба, чотири каба. Привезли від військової адміністрації та гуманітарного фонду Баффет е, гуманітарну допомогу. Дивіться, я вам, як начальник військової адміністрації, пропоную, ми створимо умови для безпечного вашого перевезення із зони, наближеної до бойових дій.
Ні, ні, ні. Перевезення ні в якому случае. Тільки на гробки я піду, більше не хочу.
А що ж ви чекаєте? Світла немає, вже не, ну, не буде.
Ну, що зробиш, що зробиш? Діточки мої хороші, нема здоров'я мені між люди йти, нема здоров'я. Тут мої батьки поховані, тут мої і, і сестри, і брати.
Я вас благаю, прийміть правильне рішення. Ми створимо умови для безпечного вашого виїзду. Дуже небезпечно вже в селі. Літають повним ходом F P V-дрони. В центрі села йдуть влучання.
Ні, синок, ні. Ні, я дуже вдячна вам, я дуже вдячна, я вас понімаю. Ну пойміть мене, я вас нікого не трогаю, я буду жити, привела мене, значить привела, значить так мені судьбу Бог дав. Тільки дітей своїх.
Я вас...
Ти передавала привіт.
Передавав. Добрий день.
В центральній частині. Мост підірвали ж кабами, ми рядом насипали.
Ми привезли гуманітарну допомогу.
Давайте.
Куди мені виїжджати? Тут весь край, а ще ж і нема світла, давлять і, і тим, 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 що продукти ті, що були, по, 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 побоялися, по той, що ж мало хто виїжджав тут з цього краю.
А ви не хочете евакуюватися?
То нас або дом, дома додушують отут із світлом, світла нема цілий місяць взагалі без нічого.
Ма, світ є?
Нема. Немає ні світу.
Ну, Юрій Костянтинович, треба їхати. Треба їхати, рідненький, магазинів нема.
Так, можна ми такої машини?
Так,
Давайте.
І літає все.
Дмитрівна, ви ж розумієте, що світло ніхто не поверне сьогодні. Його вже не буде. І світла не буде, і магазини не відкриються вже.
Та ну да, я це понімаю, дитино, я дожила до того, що усе позакривали. Та ми вже согласні на все.
Завтра буде машина, хорошо? Приїдемо машиною спеціальною бронірованою і вивеземо вас до дітей.
Може, післязавтра. Га?
Кажіть день.
Післязавтра?
Да.
Хорошо, на після... Все буде добре.
Я самі з себе, що дожив. Ту війну пережила і цю війну подосталось.
На цю сторону, як той вам, там є кладка, я не знаю, чи воно.
Блін.
Ви бачите, знаєте, де.
Щось я.
Не здохну з голоду, як не приб'ють зверху. Ну, це спасибо вам.
Будьте здорові.
Хай вас Бог хранить усіх. Пожалуйста, поможіть із світлом, щоб може ж, може ж хоч що-небудь зроблять. Ну ж це ж издевательство.
А коли літали?
А ми бачили, та ось недавно, бо ми отам на тім городі сажали, ну, грядку, отам, думаємо, помідори посіяли, вони як почали скружлять.
Ага. Ага.
Ми там поховалися під оріхом, ми наблюдали. Ото каби почали бити по селу.
Да, да.
Понятно?
Ага.
Значить, то розвідка йде, а потім починають оце таке витворяти.
А...
Світу нема. <laughs> Ми не знаємо, я по сонцю.
Ага.
Що ви думаєте про те, щоб виїхати?
Да, да, ні, ні, я просто якраз пролітав розвіддроном.
Та нічого ми поки не думаємо.
Так а як, свята не буде. Гуманітарну допомогу скоро з такої ситуації ніхто не привезе.
Ага.
Ну, хто зна, не знаємо, що робити.
Так а що ви?
Нас нема куди їхати.
Вон димочок піднімається, ну це далеко.
Вулиця Молодіжна знищена ударами російських кабів.